А, ем, була вже у іншого дерматолога, а, котра мені там видаляла всякі, е, ну, типу, маленькі папіломки і так далі.
Угу.
І вона ввела якийсь препаратик, який трошки його ро- ну, ро- е, розтусав, скажімо так. Воно перестало бути таке.
Такий дуже серйозний, але він працює.
Ну, ось вона його ввела, е, дерматолог, е, і сказала, що все, більше йому нічого не треба робити. Якщо хочете, щоб він зник, ну там хоча там можна відшліфувати.
Да.
Ну, спробуйте помазати, боже, чим я.
Типа контрактубекс або дермофібраза.
Е, да-да-да, ось всякими цими приблудами.
Ну, є багато.
Ну, от я більш такий гладенький став, але все одно його видно, і я не знаю, є якийсь е, зміст його шліфувати чи не треба.
Дивіться, він подивиться по фото, і ми вам просто відправимо, чи вже можна, чи не можна, і скільки це буде коштувати, і так далі.
Добре, добре.
Да, Настя?
Угу. Ну, тому що е, та дерматолог, яка вводила е, ліки ці в нього, то вона сказала, що в принципі е, може.
В принципі, вже можна якби і починати. Ну, давайте так, наш дерматолог подивиться по фото, скажемо більш детально.
А, добре.
Ну я б ще б трішки почекав.
Всяких і е, веснянок повно, тому воно не буде помітно, в принципі.
Воно не буде видно взагалі.
При тому, що найсмішніше, коли він був гіп- гіпертрофований, е, він, е, скажімо так, був випуклий, але е, м, тонший якийсь був. А після оцього введення ці- цієї приблуди, то він стар, е, став впавший і ширший. Так дивно якось подіяло.
Мгм.
Типу, як шкіра розійшлася трошки, чи що після цієї приблуди.